Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Покажу найкрасивіші колеуси на мій смак. Зараз пройду, ви всі побачите, цікаво, які вам сподобаються найбільше. Чи співпадуть наші смаки? Напишіть, дуже цікаво. Я трішки схитрую, щоб не писати назви сортів, підставлятиму фото з каталогу продавчині. Там буде написана назва. Заодно можна буде побачити, як рослини виглядають в інших умовах. Для мене всі найкращі, бо я їх обрала з каталогу, де було близько 400 сортів. Та все ж буде трійка фаворитів. Я ці колеуси показувала 3 тижні тому. Вони так змінилися, так підросли, деякі стали у 2 рази більші і у висоту, і в ширину. Деякі пересадила, чудово переносять пересадку, як тут і були. Перший красунчик Small Wood Mosaic. Справді, як мозаїка. Такий же яскравий, як на фото. Тільки на фотографії може освітлення краще, може камера, а може фільтр якийсь накладено. Незвична форма листя і незвичний колір. Ніби пензлик мочали у різні фарби і робили такі мазки. Невисокий на зріст. У назві слово «смол» і означає маленький. Другий Royal Glissade. Рябенький такий, різнокольоровий, високий пишний кущик. Наступний веселка. Добавилося у неї кольорів, ось така форма листя, зубчасте, кругле, покручене. Різні кольори веселки. І Golden Tiger, золотий тигр. Дуже ніжний колір, великий пишний кущ. Розбавити різнокольорові або темні колеуси саме те, що треба. А тут попереду малесенький мініатюрний сорт Таммі для переднього плану, в ніжки до великих колеусів або для контейнерів. Таке ж уже дрібненьке листячко, малесеньке-малесеньке. А ось який яскравий-яскравий, ще яскравіший, ніж на фотографії. Пінк Пудл. Густий кущик сам себе формує. Цього я зовсім не прищіпувала, не підрізала. Всі колеуси ростуть у мене в напівтіні. Поливаю часто, раз у 2 чи 3 дні. Це Сатурн.
Я вже назви їхні повивчала. В тіні середина листка зеленіша, на сонці жовтіша. Бачите, вгорі тут більше сонечка отримує. Високий гіллястий кущ. Це Боніфіш. Ось така незвична форма листя. Наступний король Артур. Дуже повільно росте. Може, це тільки у мене? Листя велике, я думала, що й кущ буде великим. Але не виріс ще. Недавно прищипнула верхівку, щоб густішим був. Видно, молоді гілочки почали рости. Це Глембоєнт. Довго сидів низеньким, а цей пішов рости. Яскравішим став, височеньким уже. Деяких колеусів зрізала верхівки, щоб кущилися, і посадила в землю. Ось видно. Не пропадати ж добру. Наступний, мені здається, це ампельний сорт. Він стелиться по землі. А якщо посадити в контейнер, так гарно звисатиме. Colorful Dusk Foot. В ширину гарно розрісся. Листячко стало яскравіше, ніж було. Це Періла Магіла. Ось такий яскравий, великий, густий кущик. Ці колеуси так розрослися, що їм аж тіснувато вже. Різні відтінки, неоднакове листячко. Це, дивіться, який великий, широкий кущ. Це шерхан. Цей найбільше відрізняється від того, що на фото, бо я думала, що буде яскравіший. Але тут забарвлення листя ніжне, не яскраве. Цей теж не такий, як на фото. Там облямівка жовта, а тут зелена. Це лайм шрімп. Цікава форма листочків. І колір темно-фіолетовий, теж незвичний. Це попереду шавлія лікарська, бурштиновий мед став жовтішим. Кущик такий гарненький, кругленький, середнього зросту, густий.
Вигляд колеусів дуже залежить від умов зростання. Мої зараз ось такі. Нічим не підживлюю, не обробляю, тільки поливаю. Це Firework. Ось такий. Верхівку, мабуть, треба зрізати, вона заважає тим, що позаду. Далі хенна. Цей колеус сам не кущився. Ріс двома гілочками, тому я недавно, 2 тижні тому, зрізала верхівки, пустив ось так багато молодих яскраво-яскраво рожевих приростів. Буде гарним кущиком. А цей був моїм улюбленцем – Фішнет. Він і найдорожчий. Вкорінений живець на початку березня я купила за 70 гривень. На каналі є відео з розпаковкою цих колеусів, якими вони прийшли, в кого купила. Великий, пишний кущ, гарне забарвлення, але не таке, як на фото. Дуже вимогливий він до освітлення. Гарний, подобається, але в трійку фаворитів цього разу не ввійшов. Це обсидіан, гарний сорт для переднього плану, в ніжки до високих. Це кущ шавлії. А тут хуліган. Виглядає таким розпатланим, веселим хуліганом. Цьому я теж позрізала верхівки, то тепер буде густим кущиком і пересадила його сюди, де більше сонця, тож буде ще яскравішим. Бо тут багато зеленого кольору в нього було в тіні. І ось верхівки тут посадила, будуть маленькі хуліганчики. Цей себе ще покаже. І нарешті трійка лідерів. Мої фаворити зараз. Третє місце Анастас. Такий уже хамелеон. 3 тижні тому у минулому відео він зовсім не таким був. Зараз змінився, деякі листочки вже стають такі, як на фото. Така ж уже цікава розмальовка і яскраво і яскравий. Так цікаво спостерігати за цими змінами. Густий кущик середнього розміру. Сам себе формує, я не втручалася. Цікаво, яким він буде восени, чи змінюватиметься, думаю, що так. Ось так виглядають колеуси в композиції. Дуже красива рослина колеус, невибаглива. Одне тільки погано, що не зимує в саду. На зиму треба в хату забирати. І друге місце в моєму рейтингу найкрасивіших Морган Лефей. Гігантський сорт, велетенський кущ, ну дуже яскраве велике листя. Не такий вимогливий до освітлення, як деякі інші сорти, яскравий і в затінку. На сонці колір не буде таким насиченим, вигоратиме. Здалеку кидається в очі, він найбільше привертає увагу. Ну, крім першого, <laughs> крім того, в кого перше місце. Може, хтось не любить занадто яскравих кольорів? Я люблю. Кущ з таким листям, як велика рожева квітка. А ви написали вже, які сорти вам найбільше сподобалися? І все ж перше місце я віддаю колеусу «Золота осінь». Він як прийшов ось таким яскравим, таким же й залишається весь сезон. Не вимагає особливих умов, особливого освітлення, щоб показати свою красу. Величезний кущ. Порівнюю його із шерханом, то яскравіший набагато. Величезне листя і таке ж яскраве. Ви тільки подивіться на ці малюнки. Сам себе формує, я не зрізала жодного разу верхівки. Сам пускає бокові пагони і формує ось такий гарненький кущик, величезний. Якщо я раніше не була впевнена, чи буду тримати колеуси, то зараз від цієї краси ні за що не відмовлюся. Спробую взимку зберегти, якщо не вдасться, то знову куплю. І бачу, що доведеться знову повернутися до контейнерного озеленення, бо для цього місця заплановані вже інші рослинки. А для контейнерів зустріла таку рослину, що то кохання з першого погляду. Ну, в мене таке часто буває. Побачила її в саду у пані Світлани. Сходимо ще разом в гості у садок. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!